Десятьох українських військових поранено на Донбасі. Про такий підсумок минулої доби повідомив речник інформцентру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, бойовики передислоковуються і стягують сили до Донецького аеропорту, який перебуває під контролем української армії. Про події в зоні АТО Віталій Бакуменко.
Ситуація на блокпосту біля селища Сміле на Луганщині спокійна, обстрілів не зафіксовано, повідомляють у ер ен бе о та штабі АТО. А бійці забезпечені усім необхідним.
У наших військових достатньо зброї, боєприпасів, щоб відбити можливий напад. У разі необхідності підрозділи Збройних сил України готові надати підкріплення захисникам цього блокпосту. Для цього сформовані резервні бронегрупи.
Захисники блокпоста в оточенні і не мають їжі. Про це першим розповіла дружина одного з військових, який зараз служить під Смілим.
Їжа ще не головне, у них немає води чотири дня. Там є ранені, чоловік п'ятнадцять, напевно, ранених. Вийти вони не можуть, бо вони в оточенні козаки кубанські і, і чеченці.
На півдні Донецької та Луганської областей активність терористів знизилася, повідомляють у ер ен бе о. Водночас військові зафіксували переміщення живої сили та важкої техніки бойовиків у напрямку Дебальцевого та Донецького аеропорту.
Сили АТО вживають заходи для нейтралізації неконтрольованих терористичних збройних формувань, забезпечують безпеку мирних мешканців на територіях, що звільнені від бойовиків. Ми у посиленому режимі несемо службу з охорони громадського порядку.
Протистояти терористам збираються і партизани, так називають себе люди в масках, які виклали в інтернеті своє звернення до російських найманців.
С нашей земли. Мы не армия и не нацики. Мы народ Донбасса. Нам уже эти качели политические между Украиной и Россией вот здесь вот сидят. Мы на своей территории. И каждый куст, каждое дерево работают на нас. И пока вы будете тут, пока мы просим, уходите с нашей земли. Если вы не уйдете, то все, что находится возле вас, будет взрываться и гореть.
Присутність росіян на українській території підтвердив депутат Держдуми комуніст Казбек Тайсаєв.
Вы знаете, что наши военные в Российской Федерации делают все для того, чтобы для э, комитетом по обороне, и не только комитетом по обороне, но и министром э, обороны Сергеем Кужугетовичем Шойгу делается все в рамках тех возможностей, которые сегодня есть у Российской Федерации, и даже э, больше того, что они могли бы делать, делают.
Побував у Донецьку і пообіцяв бойовикам підкріплення.
Э, я думаю, что эта помощь будет только нарастать.
Напередодні виборів підрозділи сил АТО перевели на посилений режим несення служби. Про це повідомив речник інформцентру ер ен бе о Андрій Лисенко. Пообіцяв, що українські військові зроблять усе, щоб на визволених територіях Донбасу виборці безпечно проголосували, а члени комісії порахували голоси. Віталій Бакуменко, Перший національний.